На малій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки Кам'янського в приміщенні колишнього музею ДМК вперше грав оркестр театру в рамках концертної програми «Її величність Скрипка».
Багато небайдужих до творчості кам'янчан мріяли насолодитися живою музикою. Мрії мають здатність здійснюватися, і все це у новій програмі музичного абонементу. Всі вистави проходитимуть у новій залі з неперевершеною акустикою, а керує злагодженою процесією новий головний диригент театру Іван Селищев.
Ми починаємо з Паладіо, це буде наша візитівка сьогодні. В програмі прозвучать також сучасні твори, ну, умовно сучасні, скажімо, там Patton on the Ritz або Тіка Тіка, це 20 століття. Крім того, в нас буде менует в класичному стилі, Чардаш Монті, ну і завершимо ми штормом Вівальді.
Вперше працює саме з оркестром театру і режисерка-постановниця Юлія Бондарчук. Зізнається, працювати було легко, бо з професіоналами по-іншому ніяк.
Мені було типу так, щоб взаємодія з дітьми, щоб їм було цікаво, щоб вони були залучені у те, як відбувається взагалі концерт, ну, щоб вони не сиділи такі: "Господи, коли ж це закінчиться", як колись буває таке. Ну, буває. У мене об'єктивно таке було, коли я була маленька. Ну ось, це найголовніше було для мене, щоб їм було цікаво.
Як зазначила Наталія Петровська, такі заходи носять перш за все просвітницьку діяльність, адже театр взяв курс на виховання молоді.
Користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх дорослих, до меценатів, до комерсантів, до вихователів, до тренерів, до керівників кружків, до класних керівників. Будь ласка, долучайтесь до цієї справи. Вона дуже тяжка, але конче необхідна. Тому що прийде час, гармати замовкнуть, а сьогоднішнім діткам розбудовувати наше майбутнє. І якими вони будуть завтра. Нам треба вже сьогодні над цим попрацювати.
Очікувано, що зал був переповнений. Багато хто прийшов насолодитися віртуозною грою на скрипці заслуженого артиста України Олександра Володіна, який одну із композицій виконав зі своїм сином Георгієм. А також разом із оркестром виступили юні музикантки, вихованки музичних шкіл Кам'янського.
Подивіться на цю залу. Дуже багато людей зібралося, тому що у ці важкі часи, коли війна, підліткам та взагалі усім людям треба якось розслабитися, тому що завжди стресувати – це дуже погано. Тому музика – це є один із найважливіших наших всіх заспокійливих.
Ми будемо слухати. Так. Тут ще буде наша подружка виступати, Даша.
З одного класу ми учимося. Їй бажав, щоб вона гарно зіграла.
А я бажав би, щоб у мене все вийшло.
За словами організаторів, щомісяця на малій сцені відбуватимуться концертні програми музичного абонементу від оркестру та солістів театру для дітей та дорослих. Так, вже 25 листопада всіх небайдужих до живої музики кам'янчан запрошують на концерт "Українська палітра". Це гарна нагода порадувати слух та відпочити душею.